Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Уявіть собі, тринадцяте століття. Зі сходу суне буря, яка от-от назавжди змінить карту Східної Європи. У цьому вирі монгольської навали три сили постали перед вибором – підкоритися, чинити опір чи співпрацювати. Їхні долі переплелися у боротьбі за виживання, яка визначила майбутнє цілого регіону. Це історія про три різні шляхи – імперії, республіки та князівства, і про те, як їхній вибір змінив усе. Отже, про що піде мова? Спочатку ми подивимося на той самий невпинний монгольський шторм, що прокотився землями Русі. Потім розберемося, чим насправді була Золота Орда, імперія, що постала на руїнах. Далі зазирнемо до Вільного Новгорода, купецької республіки, яка знайшла свій шлях. Простежимо за хитрим і розважливим піднесенням Москви. І нарешті побачимо, як народилася абсолютно нова імперія. Щоб просто усвідомити масштаб цієї сили, вдумайтеся в цю цифру – двадцять чотири мільйони квадратних кілометрів. Що це взагалі таке? Ну, щоб було зрозуміліше, це більше, ніж сучасні Росія, Китай та Індія разом узяті. На своєму піку Монгольська імперія простягалася від Тихого океану до Східної Європи, і на її території жило понад сто мільйонів людей. Це була найбільша континентальна імперія за всю історію людства. Так з чого ж усе це почалося? А почалося все, як це часто буває, з однієї людини. Геніального полководця, який об'єднав розрізнені племена в єдину непереможну армію. Його звали Темуджин, але світ запам'ятав його під іншим ім'ям – Чингісхан. І мрія в нього була відповідна – завоювати світ до останнього моря. І ця пожежа розгоралася неймовірно швидко. От дивіться, тисяча двісті шостий рік Темуджина проголошують Чингісханом. І це, по суті, був стартовий постріл. Його орди, а потім орди його нащадків, покотилися на захід. Вже у тисяча двісті двадцять третьому на річці Кальці руські князі вперше зіткнулися з цією новою силою і зазнали, ну, просто нищівної поразки. Але, знаєте, це були ще квіточки. Справжній жах почався через чотирнадцять років, коли онук Чингісхана Батий повернувся з гігантською армією і влаштував справжній апокаліпсис, спалюючи міста одне за одним. І от на цих руїнах, на попелі завойованих земель, виростає щось нове, величезна і могутня держава – Улус Джучі, або, як ми його краще знаємо, Золота Орда. І тут є один дуже цікавий момент. Вона була зовсім не такою, якою ми її звикли уявляти. Добре, але як? Як можна було контролювати такі гігантські території? Ну, для цього у них був свій інструмент. І ключовою фігурою тут був так званий баскак.
І це, повірте, був не просто збирач податків. Це був, по суті, намісник хана на місцях з величезною владою. Він збирав данину, командував місцевими загонами і стежив, щоб воля хана виконувалася беззаперечно. Саме баскаки були тим механізмом, що дозволяв Орді століттями тримати під контролем завойовані народи. Знаєте, у багатьох в голові сидить такий стереотип. Золота Орда – це якісь дикі кочівники в степу. Але це, м'яко кажучи, не зовсім так. Насправді, це була досить складна і розвинена держава, яка залишила по собі глибокий слід. І це не просто слова. Давайте подивимося на факти. Вони збудували величезну столицю – Сарай, що стало одним із найбільших міст світу на той час. Вони забезпечили так званий Пакс Монголіка, монгольський мир, завдяки якому Великий шовковий шлях знову став безпечним для торгівлі. Уявіть, вони вели дипломатію з Єгиптом, з італійськими містами-державами. Тобто це була держава, яка вміла не тільки воювати, а й будувати та керувати. Але поки на більшій частині Русі панувала Орда, далеко на півночі, серед лісів і боліт, існував зовсім інший світ. Світ, що жив за абсолютно іншими законами. І це був вільний Новгород, багата купецька республіка. Новгород – це було, знаєте, таке собі вікно в Європу того часу. Він активно торгував зі Швецією, Німеччиною, Англією. Але найцікавіше – це навіть не його багатство, найцікавіше – це його політичний устрій. Там не було єдиного правителя. Всі ключові рішення ухвалювало віче, народні збори, де вільні громадяни мали право голосу. А князі? Князі були, по суті, найманими військовими менеджерами. Не впорався – до побачення, наймемо іншого. І отут, звісно, виникає логічне питання. Якщо монголи були такі непереможні, то чому вони не чіпали це багате і успішне місто? Ну, тут є дві основні причини. Перша і найочевидніша – це географія. Навколо Новгорода суцільні ліси і болота, монгольська кіннота там просто в'язла. Але є й інша, складніша версія, і вона пов'язана з дипломатією. Кажуть, що князь Олександр Невський, який мав добрі стосунки з ханом, зумів домовитися і відкупитися величезною даниною, тим самим врятувавши місто від руйнування. Отже, у нас є Орда, яка домінує, і є Новгород, який тримається осторонь. Але був і третій шлях. Шлях, який обрало маленьке, нікому невідоме містечко. Шлях хитрий, терплячий і, зрештою, безжальний. Це був шлях Москви. На початку чотирнадцятого століття Москва – це, ну, справжня глушина, маленька фортеця десь у лісах і болотах. Ніякого порівняння ані з багатим Новгородом, ані з впливовою Твер'ю. Але, як не дивно, саме ця непомітність і стала її головним козирем.
Московські князі збагнули одну просту, але геніальну річ – Орду неможливо перемогти в лоб. Отже, якщо не можеш перемогти, треба стати максимально корисним. Іван Калита, якого недарма прозвали грошовим мішком, розробив геніальну стратегію. Крок перший – стати головним збирачем данини для хана з усіх руських земель. Крок другий – заслужити довіру хана, стати його незамінним агентом. А далі найцікавіше – частину зібраних грошей він просто залишав собі. І на ці гроші скуповував землі, послаблював конкурентів. Цинічно, так, ефективно, неймовірно. Отже, дивіться, яка картина вимальовується. З одного боку – Новгород, республіка, торгівля з Європою, свобода. З іншого боку – Москва, самодержавство, служба Орді, збирання данини. Дві абсолютно різні філософії, два різні вектори розвитку. І незабаром стане зрозуміло, який із них переможе. І от ми підходимо до розв'язки. Час, коли ці три світи – Орда, Новгород і Москва, що стрімко набирає силу, мали зіткнутися. І в цій грі міг залишитися лише один переможець. Перший дзвіночок пролунав у тисяча триста вісімдесятому році – Куліковська битва. Дмитро Донський громить ординське військо. Це була перша велика перемога за півтора століття. Уявляєте, яке це мало психологічне значення? Здавалося, ось вона, свобода. Але не все так просто. Всього через два роки хан Тохтамиш приходить, спалює Москву дотла і знову змушує платити данину. Це був холодний душ. Стало ясно, що шлях до справжньої незалежності буде набагато довше. А тим часом Москва почала грати не тільки грошима і силою, а й ідеологією. Всередині п'ятнадцятого століття падає Константинополь, центр православ'я, і московський князь Іван Третій робить дуже потужний хід. Він оголошує Москву Третім Римом, спадкоємцею Візантії. Для цього він одружується з племінницею останнього візантійського імператора Софією Палеолог і бере собі візантійський герб двоголового орла. Це була заявка вже не на регіональне, а на глобальне лідерство у православному світі. І от, тисяча чотириста вісімдесятий рік. Кульмінація. Стояння на річці Угрі. Дві величезні армії, московська та ординська, стоять на протилежних берегах. Всі затамували подих, чекаючи на вирішальну криваву битву. Але битва так і не почалася. Вони просто стояли там кілька тижнів. А потім ординці, ослаблені внутрішніми конфліктами, мовчки розвернулися і пішли геть. Ось так, без єдиного пострілу, безславно закінчилося двісті сорокарічне панування Орди. З Ордою було покінчено. Тепер настав час розібратися з внутрішніми конкурентами. Іван Третій безжально приєднує Новгород, знищуючи його республіканські вольності. Він створює єдиний звід законів – судебник. Він офіційно іменує себе государем всієї Русі та самодерживцем.
По суті, він закладає фундамент тієї самої централізованої авторитарної держави, яка існує й досі.
Тож давайте підсумуємо. Яка ж модель зрештою перемогла? Не глобальна імперія кочівників, вона розвалилась. І не вільна купецька республіка, її просто поглинули. Перемогла модель Москви. Модель терплячої, хитрої, централізованої і авторитарної держави. Держави, яка спочатку навчилася співпрацювати із сильнішими, а потім безжально поглинати слабших. І ця модель, що народилася ще п'ятсот років тому, багато в чому визначає історію цього регіону й досі. Але завжди залишається питання: а що якби історія пішла іншим шляхом? Що якби переміг Новгород? Це те, над чим варто поміркувати.